Відкачую, друзі, уже останній мед на другому точкові. Тут залишилось буквально ще кілька вуликів, і мед буде відкачений. Ось приніс на відкачку 8 рамочок на 145, тому що в одну касету входить дві ось такі рамочки. І зараз підемо на пасіку, я вам покажу про відбір меду, скільки меду дає середня сім'я. Тому не перемикаємось, дивимось далі. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Один магазинчик з цього вулика я вже забрав кілька днів назад і покинув відбирати мед, тому що був напад. Уже був вечір, був напад. І зараз я покажу, скільки меду дає така середня сімейка. Ну, є тут, друзі, ось такі рамки, тому що я в цьому році якби багато пожертвував меду на відстройку ось таких магазинних рамочок для весняного меду. Чому? Тому що в цьому році на цвітіння акації дуже давала акація, але були великі потері, тому що я відбудовував магазинні рамки. Тому в розріз ставив якби більше, чим потрібно, магазинів, чередував з медовими рамки ось такі для відбудови. Тому Взяв з собою два ящика. В один ящик ставлю без медові, тобто суш, вощину в один ящик пустий, в другий ящик ставлю ось такі прекрасні медові рамочки. З першого магазину я взяв 8 медових рамочок, дві з яких були без меду, тобто відтягнута просто вощина суш. Зараз ми відберемо ось такі рамочки і порахуємо, скільки ж нам сімейка дала меду з соняшника. Але варто щитувати в моєму випадку, друзі, це те, що в мене була потрава на липу, тому якби вся льотна бджола була потравлена, але трішки наростилося на соняшник, тому бджілка все ж таки товарного меду принесла. А які сім'ї були слабші, то принесли по одному магазинові, по два. А які такі більш сильні, то поприносили по 3-4 магазину медових. Крайня рамочка. Бачите, ставив вощинку, бджоли відбудували, навіть трішки занесли медку. До речі, мед дуже запашний. Чому запашний? Тому що цвіла, друзі, гречка разом з соняшником. І, ну, більшість зрозуміло, що основний мед — це соняшник, але хто не в курсі, мед з гречки дуже є запашним. Тому ось буквально там кілька відсотків цього гречаного меду дають дуже такий прекрасний запах у соняшниковому медові. Ось цей мед відкачуємо в приміщенні. Дуже стоїть такий чудовий, такий дуже різкий запах, аромат меду. Ну, бачите, ось тут взагалі бджілки нічого не відбудували.
Є у мене, друзі, бджоловидалячі, можна ставити бджоловидалячі, але якби я чомусь не знаю чому, чомусь не захотів ставити. Можливо, тому що в мене немає комплекту, тільки 4 бджоловидалячі лисонівських. Можливо, як буде комплект на пасіку бджоловидалячів, то буду з ними користуватись. Хоча на відбір весняного меду я користувався бджоловидалячами, мені дуже сподобалось. Так, з цього магазину вийшло 6, друзі, рамочок, 4 з яких просто суш. Так, давайте будемо дивитись далі. Значить, в першому магазині я відібрав 8 рамок, в другому магазині 6 рамок. Це вже ми маємо 8 плюс 6, 14 рамок на 145. Бджоли магазину вже немає. Ну тут дві-три рамочки теж у нас просто суш. Просто, друзі, ставив вощину, але бачимо, бджілка чудово. Ну, не дуже так чудово, але підготовила рамочки прекрасно. Весною бджоли такі рамочки дотягнуть. Ту рамочку, що я тільки що взяв, я її навіть не рахував. Бачу, це третій магазин, друзі. Получається. І магазини, які були більш медові, я їх піднімав наверх, а на гніздо ставив рамки з вощиною. Чисто з вощиною. Зараз вам потім покажу результат. Бджолки бачу, ну, рамочки трішки повідтягували, але меду там немає. Хоча в цій стороні вже, бачу, мед пішов.
Так, набрав я вже 8 рамочок. Закриваємо вулик. Рамочки я зараз заносю. І продовжуємо далі відбір рамочок. Ось, друзі, власне, і самі 8 рамочок. Зараз я їх заносю і далі продовжуємо. Загалом забрав з цієї сім'ї 16 рамок, 145 медових повністю запечатаних. Ну, думаю, ще рамок 8 буде як мінімум. Ну, є сім'ї, де медку трішки більше. На першому точку там вже ж ситуація набагато краща. Ну, на це впливає багато факторів. По-перше, льотна бджола. По-друге, кількість медоносів. В нашому випадку це медоноси соняшник. Якщо там цвіте одне, наприклад, поле здорове, дуже там здорове, але якщо воно одне, це теж багато має значення. Якщо ж полів кілька, наприклад, 3, і всі поля зацвітають в різний період, там, наприклад, через тиждень, через два різниця, то вже ж меду буде більше. Якщо ж одне там велике поле, великий масив, але воно одне і цвіте 2-3 тижні, то меду буде вже ж на порядок менше. Але дякуємо тому, що є. На бджілок обіжатись не потрібно ні в якому разі. До речі, сьогодні дощ був вночі, вчора тої ночі теж був дощ. Ну, тут ось така рамочка наполовину медова. Ну, такі рамочки потрібно відкачати, щоб звільнити рамку, тобто підготовити рамку, забрати мед соняшника і підготовити на весняний мед.
Так, забираємо третій магазин з цієї сім'ї. І залишився у нас останній магазин. Ось, друзі, тут все вощина стояла. Тобто отих два, тобто три медових я підняв доверху, а на гніздо поставив вощину. Не дуже вони хотіли працювати. Ну, почали відтягувати, але не відтягнули. Але в цьому році і так багато бджілка відтягнула магазини рамочок, і на тому дякую. Ось тут теж почали так добре, тут вже навіть мед почали заносити. Далі пішли такі медові рамочки. Бачите, теж була вощина, але бджоли або не вистачило бджоли, або ж не вистачило взятку для того, щоб бджола могла відбудувати стільники на 145. Бачите, тут до половину залили, а з цієї сторони трішки підлили, навіть не встигли допечатати. Це, друзі, карніка. Це у нас карніка. Так. Магазин я залишаю.
Буде така повітряна подушка. Потрібно буде тепер після відбору обробити бджіл проти кліща варуа. Це я теж все відео потім вам покажу. Ставлю ось так фольгоізол, тому що ночі зараз холодні, щоб бджолам було тепло. Ставимо утеплювач, ставимо підкришник. Підкришник, до речі, на зиму буде забиратися, тому що основна вентиляція в моїх вуликах — це дахи. Чому дахи? Тому що тут глухі днища. Тому і така ситуація. В принципі, у мене там залишився ще один вулик. Один чи два магазини я з нього забрав і залишився ще один магазин, я вам теж покажу, як буду відбирати. Прошлий раз, друзі, два магазини тут відібрав з цієї сім'ї. Остався ще один магазин. Один стоїть просто так, пустий, якщо я не помиляюсь. Так, майже пустий. Хоча, в принципі, тут і немає що відбирати. Тут, друзі, така сама ситуація, як і в тих вуликах, що я накидав сушнину. Коротше, я тут два магазини, друзі, відібрав медових. А то все решта бджоли просто бджоли недостатньо було. Просто відтягували ось такі рамки. Я накидав бджолам вощини і ось повідтягували рамочки. Ще раз, щоб не писали дурниць, що там я накидав лишніх рамок і бджоли принесли набагато менше меду. Це так, але мені в цьому році головне, друзі, це відбудова сушнини на 145. Це головний фактор в цьому році. Тому і бджоли дали менше меду, як потрібно. Тут така ж сама ситуація. Бачите, вже йде напад.
Йде вже напад. Ну, все одно я відбираю вже, тут меду немає. Відбираю останні рамочки з цього магазина і все. І в цьому році з відкачкою меду закінчено. До речі, мед, друзі, ось в лежаку, там теж повний вулик, реально повний вулик забитий медовими рамками. Ну, розплід, само собою, є. Але звідти мед я не відкачую. Чому? Тому що, можливо, десь в якихось 10-рамочниках буде не хватати там рамочку, дві рамочки у гнізді. Тому я просто візьму ось лежачка медові рамочки і підставлю другій сім'ї. Тобто такий буде, щоб не кормити цукровим сиропом. Я зробив собі такий називаємий запас кормовий. Бачите, ставив, друзі, вощину, як бджілки все повідтягували чудово, навіть трішки позаносили меду. Ну а на той рік у нас вже буде своя на весняний мед, дай Бог дожити, всім здоров'я. І буде весняний мед. Ось, дивіться, яка відтягнута прекрасна рамочка. Ну а вже ж бджілки на медозборі їх дотягнуть краще. В цьому році не користувався я решітками роздільними. Ну, якби я пробував, але воно щось не пішло. Не пішло у мене, тому я їх просто не йшли бджоли, друзі, в магазин через решітки. Можливо, щоб у мене була сушнина вже готова, то можливо пішли. А так як я поставив гніздо, решітку роздільну, зверху корпус вощини, то бджоли через решітку не йшли. Мусив решітку забрати. Тому така ситуація.
Так, все, друзі, рамочки я забрав. Магазини забираю. Тут магазин залишати не потрібно, тому що це пінополістирольний вулик. Бджілок змітаємо. Бджілок бачимо повний корпус. Ну, ближче до зими, думаю, тут на рамках 8, 8, 9 ця сімейка піде обов'язково. Так. Ну, можна, в принципі, витягнути. Давайте витягнемо другу рамочку. Ось я ставив, напевно, вощину. Витягнемо, глянемо, що тут відбувається в гнізді. Чи може не буде. Давайте з цієї сторони. Ось я ставив вощинку. Подивимося, що тут робиться в гнізді у нас. Яка ситуація. Зараз прохолодна погода. Так, ну з цієї сторони меду немає взагалі. З цієї сторони мед є. Ну, зараз бистренько, зараз заберу рамочку. Все одно більше на пасіці сьогодні працювати не буде. Так, ця рамочка, вона залита, тільки не запечатана. Зараз ще цю гляну. Тут у нас що? Розплід. І там далі теж розплід. Так, боюсь, що можливо ще прийдеться кормити бджіл. Така ситуація, можливо, не всіх вуликах. Ну, як бачимо, ситуація не дуже мені приємна. Тому що по кормовому запасі я б сказав, що недобре. Ну, в принципі, сім'ї будуть оглядатися. Скоро потрібно оглядати, тому що Уже якби кормити бджіл в такий період не бажано, хоча кому потрібно, то обов'язково. Тому на днях якось потрібно буде передивитися бджіл, помітити, які потрібно кормити, які не потрібно. Що я вам і казав, ось за цей резерв у вулику лежакові медових рамок. Ну, в принципі, ситуація, деякі вулики я навіть передивлявся, то медових рамок більше, чим потрібно. Тобто, ось така більш сильнішої сім'ї, де є мед, я можу забрати і підставити сюди. Потрібно дивитися, друзі, потрібно дивитися, тому що бачимо, що з цієї сім'ї я забрав три магазини, два магазини, виходить, були з медом, і один без меду я перед вами забрав, просто відтягнута суш. Хоча бджоли могли б і перенести в гніздо мед, але вони цього не зробили. Ну, в принципі, значить, або ж заберемо з другої сімей, підставимо, або ж будемо докормлювати бджолині сім'ї. Потрібно обов'язково дивитися, щоб не пустити в сім'ї якби на маломедних рамках, тому що не перезимують. Ну що, друзі, до зустрічі на пасіці.